Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як встановити якийсь застосунок чи саму гру на ваш Android телефон. Нічого тут важкого немає. Дивіться, на кожному Android дефолтно встановлено стандартно, да, е, Play Market. Ось так він виглядає. Такий треугольничок кольоровий. Він може бути як в папці Google, да, або десь на робочому столі може бути десь, да, тому шукайте. сто відсотків він у вас є. Е, Play Market, так і називається, нажимаємо на нього. І тут, як бачите, у нас є застосунки, але ви їх скачати може і не зможете, тому що вам придеться спочатку створити учетку Google. Нажимаєте, бачите, сюди нажимаєте і там або, або додаєте вже пошту свою і пароль. Або створюєте, там можна написати створити, і без проблем створюєте, нічого такого важкого нема. Нажимаємо сюди, шукаємо, що потрібно, ігру чи якийсь застосунок, да, там знайшли, е, нажали, е, як тут я, наприклад, чисто рандомно нажав на якийсь застосунок і нажимаєте «Встановити». Все, без проблем, воно встановлюється, підгружається з Wi-Fi, і все у вас тут встановлюється там. Нажали, встановили, без проблем. Так само і видали, також нічого важкого немає, наприклад, зажали, і тут можна видалити без проблем. Або, якщо зажати і перевести, бачите, тут з'явився смітник зверху, переносите сюди і відпускаєте. І застосунок видаляється. Надіюсь, відео було для вас корисним. Всім пока!